Щороку напередодні Великодня українці збираються біля храмів, несучи з собою особливий великодній кошик. Це не просто продукти, це символи віри, вдячності і надії. У кошику все з глибоким змістом: паска як знак воскреслого Христа, крашанки як образ нового життя, ковбаса, сир, масло, хрін і сіль як дари, якими дякуємо Богові за прожитий рік. Священик освячує кошики, окроплюючи їх свяченою водою. У цей момент люди схиляють голови в молитві за мир, за здоров'я, за тих, хто на передовій, і за близьких, яких вже нема поруч. Ця традиція об'єднує покоління, родини, цілі громади. Освячення Паски – це не лише обряд, це зустріч із глибинною суттю свята Воскресіння. У тиші та трепеті Великої Суботи ми готуємо серце до головної події християнського календаря – світлого Великодня.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Слава Ісусу Христу ще раз усім, усім вам, браття, сестри, усім золочів'янам, усім гостям нашого міста. Хочу привітати усіх, усіх щиро зі святом Великодня і з Воскресінням Христовим. Це свято нам, знаєте, каже про те, ким ми є насправді. Пригадує нам про те, що ми є християни. А хто такі є християни? Християни є свідками Воскреслого Христа, свідками того пустого гробу. Тому дуже важливо, аби ми свідчили у нашому житті про те, що Христос воскрес, про те, що смерть є переможена. Ми проходимо дуже багато різних болей, різних трагедій, різних жахіть переживаємо, але Христос нам дає сили і каже, що це не є кінцем. Смерть не є ніколи кінцем. І каже святий Франциск, наш засновник, що смерть то є нашою сестрою, яка нас забирає і переводить до наступного життя. І тому стараємося десь поділитися любов'ю з тими, хто того потребує, з тими, кому є дуже сумно у ці пасхальні дні, з тими, хто втратив когось, особливо хто втратив своїх рідних, близьких на війні, кому сумно є з того, що близькі, рідні, знайомі, друзі не можуть бути разом з нами за тим пасхальним столом. І хай Господь Бог береже усіх нас. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!